Свіже, молоде, не вонюче. А що ще сказати? І можна, уступає людина на сьогоднішній час.
Сумчанка Вікторія Бондар робить закупи у перевіреній точці. Жінка каже, тут її жодного разу не підводили. Говорить, при закупівлі м'ясних продуктів звертає увагу на зовнішній вигляд та температуру їх зберігання.
Раз у чотири дні відвідую ринок і раз у чотири дні купую м'ясну продукцію. І субпродукцію, і м'ясну продукцію.
Лариса Савченко торгує на ринку яловичиною. Жінка розповідає, квапиться продати м'ясо якомога швидше. Додає, в таку спеку холодильники на вулиці мало допомагають, бо при відключенні електрики не в змозі підтримувати необхідну температуру.
Переходять на генератор, але він же ж не, не витримує ж скільки ж, ви ж розумієте, скільки. Ну, зараз підсвітка є, а холодильник же то не тягне у нас. Не витримує, ну таке кількість.
У зв'язку з сезонною спекою та знеструмленнями покупців на ринку відчутно поменшало і ціни довелося трохи знизити, ділиться продавчиня Світлана Отич.
Дуже тяжко зараз. М'ясо подешевшало, сто шістдесят м'якоть, сто тридцять з кісточкою, п'ятдесят он щековинка, ребро, обріз сто гривень. Людей дуже мало, дуже жарко, холодильники не працюють, люди дуже, не дуже скупляються. Жарко дуже зараз. Стараємося утром різати, щоб привезти його і щоб воно було свіже.
З цим світлом, з цими дуже-дуже мало покупців зараз. Знижується, звісно. Закупочна ні, а, звісно, знижується. Нам же ж такий товар, що його продати, на завтра він же ж буде. Так що знижуємо, звісно, знижуємо.
Щоранку перед тим, як потрапити на прилавок, м'ясо проходить перевірку, розповідає завідувачка лабораторії ветсанекспертизи ринку Ольга Борисенко.
Все досліджується на сьогоднішній день і в повному обсязі ми нічого не випускаємо, щоб не було досліджено. Уся продукція досліджена лабораторією, видані експертні висновки, без експертних висновок не торгує жоден підприємець.
Впродовж дня для зберігання м'ясних продуктів на ринку є всі умови, додає завідувачка лабораторії. У нормі продукти мають зберігатися при температурі.
Від нуля до плюс чотирьох це без різниці, це чи колбасні, чи молочні, чи вже готова продукція. Ринок старається запускати генератори, щоб підтримувати цю температуру в холодильниках, щоб продукція залишалася свіжою.
За словами головного спеціаліста відділу безпечності харчових продуктів Держпродспоживслужби Ігоря Задорожного, ветеринарно-санітарні лабораторії працюють на всіх ринках Сумщини і проводять щоденні експертизи.
По місту Суми, якщо взяти статистику за шість місяців, великої рогатої худоби м'яса не допущено в реалізацію сто п'ятдесят кілограм, свиней сто тридцять один кілограм, молока дві тони дев'ятсот, майже три тони, яєць чотири Мільйона шістсот вісімдесят штук і тринадцять з половиною тонн овочей і фруктів.
Аби вберегтися від хвороб, м'ясну продукцію потрібно купувати у перевірених точках, де є всі документи і холодильники, говорить Ігор Задорожний. Крім того, посадовець радить купувати продукти лише в офіційних місцях торгівлі та в разі виявлення порушень повідомляти в Держпродспоживслужбу. Катерина Іваненко, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.